Ну, давайте будемо відвертими, що зайшло в глухий кут, це правда. І чому? Тому що тактика Трампа знову виявилася помилковою. Тиск на Україну вчергове не спрацював, і по факту все, що робилося, було для примушення України до швидкого укладання мирної угоди, для того, щоб закінчити війну якомога швидше, тому що це в інтересах Трампа конкретно. Це не в інтересах Сполучених Штатів Америки. Йому хочеться перебити скандал Епштейна, а також вибити собі гарні позиції для перемовин з Китаєм. Для цього він вдається до тактики витягування Російської Федерації з-під китайського впливу, хоче завершити війну, відновити торгівлю і відносини з РФ та вибити її пошвидше з-під таких пазурів китайців, якими вони в Російську Федерацію впилися і видушують з неї всі ресурси, які тільки можливо. Ми знаємо, що Китай купує дешеву російську нафту, на цьому дуже гарно заробляє, відповідно, того, що його економіка працює дешевше, в більш пришвидшеному режимі, і експортний потенціал КНР тільки нарощується. І от питання в тому, що для досягнення цих декількох цілей Трамп почав знову тиск на Україну, хоча перед цим і вдавався до введення нових санкцій проти Кремля. Як бачимо, не спрацювало. Щодо мирного плану і чи влаштовує він зараз нас, ну це питання двояке, тому що ми розуміємо, що якщо його пом'якшили, його 100% пом'якшили, наскільки конкретно не знаємо, але зрозуміло, що до, скажімо так, прийнятного рівня. Але тут питання не тільки в нас, чи влаштує він Російську Федерацію. І я скажу, що не влаштує, тому що навіть 28 пунктів, які були попередньо оприлюднені, вони їх не влаштували. Чиновники адміністрації Путіна виходили з прямими заявами, що Російська Федерація таке не підпише, тому якщо план пом'якшено в бік України, звичайно, росіяни теж його не підпишуть, тому що вони не хочуть завершувати війну. Немає чинників примусу, санкції, які є, вони достатньо діряві, і Російська Федерація досі заробляє і може фінансувати свій військово-промисловий комплекс. Саме завдяки цьому Російська Федерація може продовжувати воювати, і поки може, вона і буде продовжувати воювати, тому що посадити Російську Федерацію за стіл перемовин, довести до конструктивного діалогу і примусити до справедливого миру в Україні, потрібно посилювати санкції, вводити нові, закривати діри в існуючих, а також вводити вторинні санкції проти партнерів Російської Федерації. Ну і не забуваємо про посилення потенціалу Збройних сил України, всіх сил оборони України новим високотехнологічним озброєнням та зрівняння, наприклад, снарядного балансу на лінії фронту, що дуже б допомогло фронтовому тиску на РФ, а це теж дуже важливий чинник для перемоги України. І це велика проблема, що наші західні партнери наразі не готові до економічного знищення РФ. Дуже багато техногігантів Російської Федерації, наприклад, Росатом, Ростех, не під санкціями. І питання в тому, що зараз саме ці компанії закуповують західну мікроелектроніку для того, щоб вшивати її в ракети, які потім падають на голови українських дітей. І тут проблема не тільки в них. Багато нафтових компаній, багато кораблів тіньового флоту і так далі, все це не під санкціями. Поки Російська Федерація заробляє, вона буде воювати, доки не виб'є для себе ідеальні умови, а Україна цього не може дозволити. Тому, підкреслюю, Російську Федерацію до миру можна тільки примусити, а поки її до нього не примушують, миру не буде.